Вправа номер 33, перший пункт. Уявіть, що ви оператор шлюзу. Складіть систему команд для переведення судна через камери шлюзу. Дозволяється використовувати команди відчинити, зачинити ворота 1, 2, 3, 4, спустити воду з камери 1, 2, 3, запустити воду в камеру 1, 2, 3, перейти в камеру 1, 2, 3. Ну що ж, дивимося на цей малюночок. Тут у нас показано, що судно знаходиться внизу, його треба підняти вгору за четверті ворота. Ну, як зробити? По-перше, ми не можемо одразу відчинити ворота 1, там різний рівень води в третій камері і ззовні. То нам потрібно спочатку вирівняти рівень води. Записуємо тоді, перша буде у нас це спустити воду з камери 3. Пишемо тоді перша команда. Спустити воду з камери 3. Є? Гаразд. Ну що ж, тепер вже можна відкривати ворота 1. Записуємо друге. Відкрити або відчинити. Відчинити ворота 1. Є? Так, ну а тепер може судно перейти в камеру 3. Записуємо тоді перейти, третє, перейти в камеру 3. Є? Ну що ж, після цього у нас буде на цьому рівні, де був корабель. Так, корабель буде знаходитися в третій камері, ворота відкриті, то закриваємо ворота 1. Записуємо четверте. Закрити або зачинити ворота. Ворота 1. Є? Ну що ж, ворота 1 будуть зачинені. Тепер уже корабель буде в зачинених воротах і можна підняти рівень води в камері 3. Тобто записуємо запустити воду в камеру 3. Записуємо п'яте. Запустити воду в камеру 3. Є? Ну що ж, якщо ми запустимо воду в камеру 3, знову буде ось у нас рівень води в камері 3, то можемо зараз спустити воду з камери 2, щоб рівень води в другій і третій камері був рівний. Записуємо шосте. Отже, спустити воду, спустити воду з камери 2. З камери 2. Є. Ну що ж, вже якщо рівень води в другій і третій камері будуть рівний, вже можна відкрити ворота 2. Записуємо сьоме. Відкрити або відчинити ворота 2. Відчинити ворота 2. Є. Ну і зараз уже судно може перейти в камеру 2. Записуємо восьме. Перейти в камеру 2. Так, записуємо перейти в камеру 2. Є. Ну і зачинити тоді ворота за собою треба зачинити. Корабель вже буде в 2, на цьому рівні ж тут намальовано 3. То ми записуємо, що зачинити, наступне дев'яте. Зачинити. Зачинити ворота 2. 2. Є. Ну що ж, якщо ми зачинимо ворота 2, то у нас на цьому нижньому рівні буде судно в другій камері. Зараз потрібно тоді запустити воду в другу камеру. Записуємо, це буде 10. Запустити. Запустити воду в камеру 2. Є. Чудово. Ну що ж, у нас уже корабель буде на цьому рівні, що тут нарисований, в камері 2. В камері 1 у нас рівень води вищий, тоді ми маємо зараз спустити воду з камери 1. Записуємо 11. Так, спустити. Так, спустити Спустити воду з камери 1. Є. Ну що ж, зараз рівень води в камері 1 і камері 2 буде однаковий, вже можна відчинити ворота 3. Записуємо тоді 12. Відчинити. Відчинити ворота. Ворота 3. Є? Ну що ж, тоді ворота відчинені. Рівень у нас води однаковий, то судно треба, щоб перейшло в камеру 1. Записуємо 13. Так, перейти в камеру 1. В камеру 1. Є. Ну що ж, але рівень води там буде такий, як тут нарисований на 2. Він буде менший, ніж на виході шлюза, то тому треба запустити воду зачинити ворота. Записуємо 14. Зачинити. Зачинити ворота 3. Є. Ну і можна тоді запустити воду в камеру 1. Записуємо 15. Запустити воду в камеру 1. Є. Ну, як тільки ми запустимо воду в камеру 1, рівень води буде однаковий, можна відчинити ворота 4. Записуємо 16. Відчинити ворота 4. Є. Ну що ж, якщо ми відчинимо ворота 4, то на рівні води, яка у нас тут нарисована, у нас судно вже вийде з шлюзу, і на цьому робота завершена. Потім треба зачинити ворота 4 вже після того, як судно вийде. Такої команди у нас немає, тому залишаємо відчинити ворота 4. Ну що ж, ось таке завдання на сполучені посудини. На цьому вправу завершено.